Е, коли ти заходиш в якусь нову компанію і тебе представляють з багатьма людьми, знаєш, це Віка, це Таня, це Інна, це Маша, що я чую? Мені як тільки кажуть, що я вас буду знайомити, чи оце це, і оце, знаєш, показують на людину, все. У мене мозги відключаються абсолютно, і в мене просто починається оцей, знаєш, білий шум в голові. У мене не те, що я не запам'ятовую, у мене прям голова отак робить. Типу, я не хочу знати, як вас звати.
В таких ситуаціях е, гірше можуть бути тільки ці люди, які пишаються цим, що вони не запам'ятали твоє ім'я. Знаєш цих людей?
А, це ужас.
Які такі: ой, бля, у мене таке погана пам'ять на імена. Нагадай, Віка, Вікторія, Віка, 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 на що схожа Віка, Вікторія.